98 тисяч військових пенсіонерів отримають підвищені пенсії. 1500 гривень – середня сума збільшення пенсій. 7 мільярдів гривень виділять для перерахунку. Порядок виплати перерахованих пенсій військовослужбовцям. З 1 січня 2018 року 50% від суми підвищеної пенсії. З 1 січня 2019 року 75% від суми підвищеної пенсії. З 1 січня 2020 року 100% від суми підвищеної пенсії.
Це буде такий же результат, як пройшло з законом про осучаснення. Коли я до пана Гройсмана прийшла і розповіла йому телефонний дзвінок, коли до мене зателефонувала людина і каже, у мене пенсія була 1370. І мені додали 1370. Я так зраділа, думаю, хоч одна людина скаже, передайте Гройсману дякую. А далі він говорить, передайте їм, щоб вони здохли. А Гройсман мені питає: Олександра, чому він так сказав? Я говорю, понимаете, Володимир Борисович, він все життя працював і ніколи не чувствував себе жебраком. Він сплачував пенсійні внески, він не був багатою людиною, але людина могла дозволити собі раз на рік відпочити, купити ліки, сплачувати комунальне. А тепер розуміє він, що навіть 2700 його ставить в ситуацію жебрака. І в тому питання, от я хочу сказати, військовослужбовці вони сказали, що вони їм піднімуть, а військовослужбовці прийшли в п'ятницю, ми підписали з ним меморандум про те, що вони не згодні, і вони це не сприймають і вимагають виконувати закони згідно постанови. І тому, на мій погляд, ми зараз витрачаємо час. Я, по-перше, хочу вас подякувати. Ви перший канал, який показав програму щодо не реклами якісь обговорень, а що це є серйозна структурна реформа, яку треба проводити. І нам треба вже говорити не про те, що сказав пан Рева, а ми як фахівці повинні написати, що повинна зробити термінова влада. А нам треба змінювати. Я можу вам сказати, є досвід і Чилі, і Нідерландів, і Сінгапура, і Австралії, і Швеції. Візьмемо Польщу. У них сьогодні мінімальна пенсія, перепрошую, 235 доларів. На наш курс це 6345. І це є питання не до того, як нам поділити нищету, а як нам змінити. При тому, що якщо ви чули, завжди кричать, що у нас дуже великий соціальний внесок, 22, маленький, що треба було залишити його більшим. Я подивилась, в більшості держав це не більше, як 18, найбільший. Більше нема. І цей 18 розподіляється. Частину сплачують в солідарний, а частину людина сплачує вже в накопичувальні фонди. І найстрашна, ми навіть з моєю подругою, яку я дуже люблю, Галину Третьякову, ми як На воєнних дійствах спорім з нею, яка буде накопичувальна система. Оцей законопроект, який сьогодні зареєстрований в Верховній Раді, при страшенній кількості депутатів, які підписали, я впевнена, що якщо читали дві-три людини цей законопроект, то це просто удача. Я вам можу сказати, що вони запроваджують. А то, що зробив Арбузов, що можна купити будуть акції. Він купив на пенсіонний фонд Національного банку акції корпоративні. Вот вони тут є, будь ласка. Вот, придбання або довгострокове інвестування в корпоративні цінні папери. Он на повністю суму Нацбанка купив мусорні облігації. Державні цінні папери. Я від свого батька отримала в спадщину отаку пачку державних облігацій, яку він сказав, що це є для мене спадщина, так їм виплачували зарплату.
Зараз ми на цьому продовжимо. Дякую, що ви на це зауважили.
Це є розвал пенсійної системи.
Дякую. Зараз ми долучаємо до нашого ефіру співголову фракції «Опозиційний блок» Юрія Бойка. Пане Юрію, вітаємо в ефірі телеканалу ЗІК.
Добрий вечір.
Пане Юрію, давайте одразу тоді зараз продовження теми, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, «Опозиційний блок» і в нашій студії також, і в кулуарах Верховної Ради України з трибуни часто говорили саме про зміну пенсійного забезпечення військовослужбовцям. Хочу одразу вас запитати, те рішення і відповідна постанова 21 лютого цього року Кабміном, як ви вважаєте, вона задовольнила військовослужбовців чи ні? Прошу.
Ну ні, абсолютно, тому що так, як поступили з людьми в погонах, так не обманювали ще нікого, тому що практично всі нормативні документи були присутні для того, щоб перерахувати пенсію і військовослужбовцям, і робітникам правоохоронних органів після того, як підняли зарплатню діючим військовослужбовцям і поліцейським.
Ми дві фракції підписали меморандум. Очень много людей не народ воспринимает негативно.
І всі документи були, але цього не зробили, і це було пряме порушення Кабінету міністрів власних нормативних документів. Те, що зробили потім, зрозуміли, що йде публічна акція, наближається, тому що люди були вкрай обурені. З 2012 року жодного підвищення пенсії не було для цієї категорії людей. І уряд зрозумів, що треба щось робити, тому, власне кажучи, профіцит пенсійного фонду у розмірі 7 мільярдів, який сформувався, тому що не виплачують пенсію на неконтрольованих територіях пенсіонерам Донецької і Луганської області. Ці гроші направили, щоб заткнути, мовити, цю диру. Це антинормативний акт, тому що по закону вони повинні отримати зовсім інші показники, зовсім інше збільшення. І ми будемо цього добиватись, ми вже пішли в суд, я маю на увазі керівники цих організацій, військовослужбовців, пенсіонерів і правоохоронців. Ми їх підтримуємо, і ми направили звернення Генеральному прокурору, щоб була дана оцінка, власне кажучи, такого порушення, яке сталося до цього.
Так, пане Юрію, от в нашій студії тут і пані Кужель говорить, що ну, пенсіонери, військовослужбовці, в п'ятницю були, певна
Алло.
Да, разом з опозиційним блоком.
зустріч була важлива. Ви були теж присутні, я так розумію, і військовослужбовці ну, не погоджуються з таким рішенням Кабміну, тобто їх дійсно не задовольняє, власне, ця постанова. Які тоді будуть подальші дії?
Закон.
От ви зараз сказали, що є організації певні і так далі. Які будуть далі дії? В що це може втілитися? Це будуть, скажімо так, мирні протести під Верховну Раду України. Що це може бути? Будь ласка, розкажіть.
Ну, якщо не буде по закону виконано вимоги цих людей, то я вважаю, що це будуть публічні акції.
Так.
Вони до цього готові. Я був в 4 областях, спілкувався з цими людьми, і я бачу, що вони готові до публічних акцій.
Так.
Єдине, що їх стримує, що вони, в принципі, державні люди, вони звикли до дисципліни, вони сподіваються, що вони можуть законний засіб, не прибігаючи до публічних акцій, відстояти свої права. І я вважаю, що всі фракції парламенту повинні підтримати цих людей.
Пане Юрію, ще одне питання, яке безпосередньо пов'язане із фракцією, співголовою якої ви є. Опозиційний блок і ще позафракційні депутати зверталися до Конституційного суду з певним зверненням. І 27 лютого Конституційний суд таки ухвалив рішення, згідно з яким оподаткування пенсії визнано неконституційним. Так, я хочу вас тоді, пане Юрію, прокоментуйте, а що це означає на практиці? Ну, визнає суд неконституційним рішенням. Що це означає? Що пенсії не будуть оподатковуватися? От як розуміти це українцям? Прошу.
Ну, дійсно, було прийнято неправильне рішення з нашої точки зору, коли в 2014 році прийняли рішення оподатковувати пенсії на 18% податку. І 24 квітня 2015 року ми надали звернення в Конституційний суд, і через 3 роки він виніс рішення. І ми будемо добиватись того, щоб уряд виконав це рішення. Тобто повинні бути зміни в законодавстві відповідні, які приведуть, згідно рішення Конституційного суду, до ладу цей законопроект. Я впевнений, що це буде найближчим часом.
Коментую.
Це була неконституційна дія з боку уряду, який таким чином намагався, напевно, зекономити в лапках на пенсіонерах.
Дякуємо. Пане Юрію, дякуємо вам за включення і долучення до нашого прямого ефіру.
Дякую вам.
Ну, тут, да.
Юрій Бойко, співголова опозиційного блоку.
Дозвольте, я дам вам пояснення, тому що інформація просто не...
З задоволенням, тільки у нас ще є гості, яким теж хочеться дати слово.
Ні, ну просто ваші
Давайте ми
Одразу після них.
глядачі...
підемо, і ви будете працювати тут
Давайте
Да.
скільки
зберігати
Ні, чекайте,
завгодно.
паритет.
ви теж зараз...
Я пропоную зараз, раз ми згадували це
Да.
Ну, ви сказали недостовірну інформацію глядачам зараз.
рішення Конституційного суду, подивитися, про що там йшла мова.
Ну, це ваші проблеми.
Будь ласка.
Рішення Конституційного суду щодо оподаткування пенсій. Як зазначається у рішенні, у сфері пенсійного забезпечення справедливим має визнаватися такий підхід законодавця, за якого забезпечується пропорційне співвідношення між страховими внесками та призначеним розміром пенсійних виплат. А застрахована особа може безперешкодно реалізувати своє право на пенсію у повному обсязі. У законодавстві про пенсійне забезпечення в Україні таке співвідношення досягається встановленням залежності розміру пенсії від тривалості страхового стажу та розміру заробітної плати доходу застрахованої особи. Саме тому запровадження її оподаткування, починаючи з певного її розміру, на думку Конституційного суду України, порушує справедливий підхід до встановлення пенсії, оскільки призводить до зменшення її фактичного розміру, що встановлюється з урахуванням співвідношення між тривалістю страхового стажу та розміром заробітної плати доходу застрахованої особи.
От важко насправді зрозуміти суху судову мову. Хотів у пана Віктора запитати, от як ви бачите, що далі буде, да, з цим оподаткуванням пенсії? Питання знято, чи взагалі існує механізм втілення цього рішення?
Ви знаєте, ну я взагалі не розумію, чому цьому питанню надають такого великого значення. По-перше, абсолютно правильно казали присутні вже в студії про те, що зміни, які вводили оподаткування, вони приймалися щорічно законами про державний бюджет. Тобто їх дію...
Оппозиционный блок голосував за це.
Да, і опозиційний блок за них голосував, тому, по-перше, ці зміни вже не потрібно додатково вносити в законодавство, тому що закінчується рік, втрачає чинність старий закон про державний бюджет, втрачає чинність норма щодо оподаткування. Питання в тому, що визнання не...
Тобто треба бути вже уважним на новий бюджетний, коли буде розглядатися бюджетний
Так.
Ні, зараз
процес.
І
нема такого.
І вже ж немає.
зараз цього немає, і найголовніше, що я хочу сказати, що ну максимум, про що тут може йти мова, це за ті роки, які було оподаткування, раз неконституційно, то
Треба якось компенсувати.
хтось може намагатися це оспорювати, відсудити собі ту сплачену суму. З іншого боку, визнання неконституційної норми відбулося сьогодні. Закон не має зворотньої сили, тому, на мій погляд, тут взагалі навіть юридичних серйозних наслідків немає.
Угу.
Це більше політичний трюк, це більше політичний привід поговорити.
Ну, або ті, хто хочуть подати все ж таки в суд на державу, вони можуть брати це рішення і те.
Ну, шансів теж немає, тому що закон не має зворотньої сили. Це рішення суд виніс сьогодні. Мені б хотілося, що...
Ну, то дякуємо, що у нас є експерти, які розставляють, знаєш, Паша, всі крапки.
Так.
Тому ми все-таки нашим гостьовим редакторам дякуємо, що запрошують не тільки народних депутатів, а й ще експертів економічних.
Якщо ви дозволите, я все-таки хотів повернутися до попередньої теми.
Зрозуміло. Прошу.
От зверніть увагу, ні одна політична сила, яка за 26 чи за 27 уже скоро років незалежності України приходила до влади, ні одна не виконувала повний обсяг своїх обіцянок.
І тому я не вірю в те, що будь-хто, опозиційний блок, БЮТ чи ще яка-небудь політична сила, коли прийде в пенсійній системі, виростить квітучий сад. Просто не вірю тому, що це неможливо зробити за 1, 2, 3, 5 років.
Дякую.
Потрібна цілеспрямована політика, яка реалізується десятиліттями.
Дякую. Якраз от до пана Плотнікова є таке питання, бо я спостерігаю цю нашу дискусію. У мене, от, як не дивно, така думка з'явилася, що от поки дійсно політики є політиками, вони можуть обіцяти, ну, фактично що завгодно. Як тільки стають вони, ну, там, державними чиновниками через вибори, то одразу попадають в ситуацію дуже обмежених можливостей. От як би вони не обіцяли проводити пенсійну реформу, інструментів для цього фактично немає.
Бо немає грошей, правильно? Ну, давайте простими словами.
От як ви бачите ситуацію? Чи взагалі є чим проводити ці реформи?
Ну, це питання риторичне, чи треба їх проводити, їх треба проводити, чи є ресурси, можливо, все ж таки треба більш реалістично поставитись до того, що проводити.
Тобто комусь можна щось обіцяти, а іншим не можна.
Не комусь обіцяти, просто реалістичні речі обіцяти. Обіцяти, що зараз у всіх буде велике щастя, у всіх буде там 10 тисяч євро мати заробітну плату, не будуть, нема грошей. Обіцяти те, що підвищить, ну, якщо підвищення, треба реально дивитися на те, що, наскільки можна підвищити. А що стосується там якоїсь нашої історії з оподаткуванням пенсії, ну, дійсно, це речі, які поза межами і здорового глузду, і закону, тому що ці пенсія – це те, що вже було свого часу обкладено податком. Оподаткування пенсії існує в кількох країнах. В Німеччині це по недержавним пенсійним фондам, в Латвії це по недержавним пенсійним фондам. Тобто це прибуток того, що це на фазі виплати, тобто якщо вони зростають у недержавних, але не ці пенсії, які накопичувались роками в Україні.
На фазі виплати, правильно?
Тобто зрозуміло, що це було незаконно, що це було рішення політичне, що це було на гаслах, а давайте ми щось там когось зробимо комусь гірше, щоб начебто це піде на якісь там великі цілі. Тобто з цієї точки зору у мене дуже песимістичне ставлення і до конкретно цих подій. У мене дуже песимістичне ставлення до перспектив цієї реформи за тим, як вона йде, за її ідеологією. Знову ж таки, як ви сказали, за рахунок того, що немає ресурсів для того, щоб всі ті виконати обіцянки. А те, що держава там ліквідувала багато чого цією реформою, це не робить честі держави.
Ну, є таке насправді враження, що там уряд змушений ставити якісь короткострокові цілі, там 19-й рік, 20-й, вибори, да, тут комусь щось можна роздати добре, що буде після, невідомо.
Вибори.
От як ви це бачите?
Ну, по-перше, я хочу сказати насчет оподаткування пенсії. Єдина фракція, яка не голосувала тоді бюджет, і три бюджети поспіль. Це була фракція «Батьківщини» якраз за цю норму. Я особисто мала декілька зустрічей тоді З прем'єром, а це треба сказати, що це в першу чергу політична відповідальність Яценюка і його команди, які впровадили вперше в Україні оподаткування пенсії. Пані Яреська, яка розповідала, що у всьому світі пенсія працюючих оподатковується, розуміла, що вона бреше, або це є політична відповідальність, і навіть якщо я впевнена, буде звернення до Європейського суду, це буде нести в першу чергу політичну відповідальність. Тепер щодо того, до вашого коментаря, що ви сказали, що не можна нічого зробити. Оце найстрашніше, це сьогоднішня ситуація, і ви себе показуєте як професіонал, я можу сказати, говорити про зміни пенсійної реформи треба, коли ти розумієш, як політично, які кроки твоя команда зробить, прийдя до влади в частині економічного збільшення. Якщо не буде росту економіки, якщо не а нам його практично не передбачила пані Яреська, яка за кожний більше 4% нас буде роздівати буквально бюджет. Нам треба ще судами відміняти її реструктуризацію. Якщо не буде створено додаткове робочих місць, якщо буде скорочення таке йти, як в залі, то у нас нема просто майбутнього. На мій погляд, ми все рівно терміново повинні думати про введення другого терміну, другого рівня накопичувального для вас, для молоді. Бо вас нема в цій солідарній системі, нема, скільки б ви не сплачували. З 10 тисяч, з 20 тисяч, нема, ви отримуєте мінімальну пенсію, яка є практично в кожних країнах як гарантована, якщо накрились там, де інше. І тому, на мій погляд, така дискусія пенсійна повинна вестись між всіма політичними силами, і виборець буде вибирати від того, яка команда повинна до приходу презентувати свою пенсійну реформу, щоб тоді не було розмов, що достає чи не достає коштів.
Дякую. Пане Вікторе, був коментар, да? Будь ласка.
<clears throat> Так, я хотів сказати, що, по-перше, правильно мої слова трактуються так.
Ще пані Галину.
Я не сказав, що нічого не можна зробити. Я сказав про те, що за один чи за 2 роки кардинально змінити ситуацію, особливо в солідарній системі, абсолютно неможливо. Її кардинально можна знищити за 1-2 роки, так. А от наладити в ній справи і зробити так, щоб те, що збирається, справедливо розподілялось між тими людьми, які там є всередині, це не так просто, тому що завжди з'являються якісь категорії, які потребують трошечки більше, бо у них маленькі зарплати і так далі.
Ну, ми на початку програми говорили, що не зовсім зрозуміло, що таке справедливість, да?
От.
От як це собі уряд це уявляє.
Ну, принаймні, якщо навіть ми прийдемо до якогось розуміння справедливості, то відразу ми стикнемося з проблемою, що все одно треба ресурси, яких завжди не вистачає, і послідовність кроків, вона все одно буде якоюсь розтягнутою в часі.
Ну,
Вибачте, а стосовно накопичувальної системи, я абсолютно погоджуюсь. Це те питання, якому ми сьогодні, на жаль, небагато часу приділили, але важливість його надзвичайна, тому що солідарна система при тій демографії, яка існує, при тій економічній ситуації, яка існує, вона абсолютно не спроможна в як один двигун на одному крилі літака витягнути ситуацію в позитивне русло. Тому накопичувальна система, вона повинна дати ще одне джерело ресурсів, ще одне джерело для майбутнього одержання пенсій. І що я хочу сказати, що ми співпадаємо в тому, що накопичувальна система необхідна, але я так зрозумів, що мені не вдасться в рамках цієї передачі Олександру Володимирівну переконати в тому, що закон, який поданий
Так дивіться,
Можна одну...
народними депутатами, продуманий, правильний,
а ми ще будемо збиратися.
Да.
продуманий, правильний.
А ви підпишете, щоб потім вас до суду притягнути, коли вкрадуть через
О, почалось.
Добре, я підпишусь.
державні цінні папери? Через державні цінні папери вкрадуть.
Як тільки я стану депутатом, я підпишусь.
Знаєте, в чому наша...
Вибачте, я не закінчив, дайте мені договорити. Зрозумійте, без інвестування коштів, які залучаються в накопичувальну систему, їх вартість буде як мінімум з'їсть інфляція, правда?
Державні цінні папери.
Тому інвестування коштів необхідне. На першому етапі запросіть фахівців з банківського сектору, з інвестиційного сектору, звідки завгодно.
А що, у нас остались такі?
Вони вам скажуть, що на перспективу найближчих кількох років дуже вузький є інструментарій для інвестування.
Дякую, дякую.
У нас просто, да, вам одна хвилина і пану Плотнікову, пані Галині буде по одній хвилині, бо це виходить...
Можна одну... Я перейшов. Буквально одну хвилину. Знаєте, в чому у нас різниця? Від початкових дій. Коли прийшов Піночет в Чилі, перше, що він зробив, зруйнував монополії, а потім почав проводити реформи. Так якщо залишити, як сьогодні Порошенко має на все монополії, у нас ніколи не збільшаться гроші, і ми ніколи не зможемо зрозуміти хоч якусь справедливість, не починаючи навіть з пенсійного. І тому, якщо ми говоримо, що ми залишаємо отаку економіку, яка сьогодні є олігархічною, нічого не зміниться. Якщо не буде прозорості, не буде конкуренції, таке інше. Оце я вам говорю. А тоді вже можна говорити про зміни.
Так в цьому законопроекті конкуренція є.
Якщо ми далі вас почути, я з 96-го року чую всіх, що говорять, тільки не сейчас пенсионную, еще лет 5, еще лет 6.
Є конкуренція.
Для того, щоб прийняти, треба мати політичну волю, убрати олігархат, сплачувати податки. І не можна так розривати, коли зарплати є по 400, по 2 мільйона, і в той же час пенсія 1350. Це не може бути в країні.
Так, а як це стосується накопичувальної системи, вибачте?
Дякую. Далі пані Галина, да.
Давайте не тому, що пані Галина...
Тому, що держава може по-іншому дати можливість і інвестування, і все інше, коли конкурентний ринок.
Будь ласка.
Правильно, ми пропонуємо
Пані
А у нас
конкурентний ринок.
Кужель, дайте своїй подружці слово.
Не державні пенсійні фонди, конкурентний ринок.
Ви ж наша за ваша подружка. Давайте дамо пані Галині слово.
Три зауваження щодо 60% так званих. Ну, пані Олександра сказала, що вона прийшла до пана Гройсмана, і люди не задоволені. Навіть при тому, що прем'єр-міністр хотів зробити краще нації.
двічі. Да. Так, от він хотів, да.
Є такий закон, це економічний закон, но на ньому пан Пікетті отримав Нобелівську премію. Він каже про те, що якщо людина втрачає більше ніж 40% свого доходу, це сприймається домогосподарством і людиною як катастрофою. Тому, якщо людина отримувала в минулому середню заробітну плату, а зараз отримує менше, ніж 60% від сьогоднішньої середньої заробітної плати, це будь-коли буде сприйматися катастрофою, незалежно від того, що будуть там індексувати.
Это катастрофа.
Таким чином, уряд нам не дав, як вирішити це завдання. Вирішити це можна.
Можно.
Вирішити це можна запровадженням накопичувального рівня. І влада, яка прийшла до влади, мені все рівно, хто прийде до влади, але коли людина, яка прийшла до влади, каже, що вона інституційно неспроможна контролювати, щоб шахраї не заходили у фінансову систему, у мене ця влада викликає питання.
Абсолютно з цим згоден.
Пане Плотніку, давайте наостанок експерта теж.
Дійсно, ми не...
Я навіть не кажу слово підсумок, бо тут не можна підсумувати.
Та не можна, чому ні?
Бо пенсії, ну, така тема. Але давайте, прошу.
Ні, не можна. Ми сьогодні не чіпали питання бідності, але дійсно пенсії – це лише те, що консервують бідність. У нас не вирішено питання того, що 80% громадян за методологією ООН знаходиться за межами бідності. У нас не вирішено питання того, що пенсії – це все ж таки результат того, як розвивається національна економіка, і спроможність платити високі пенсії залежить від того, якщо буде зростання, будуть пенсії, якщо зростання не буде, чи буде таке ж тупцювання на місці, як зараз, не будуть жодних у нас пенсій.
Угу.
У нас буде той самий дефіцит пенсійного фонду, у нас будуть ті самі проблеми, які існують зараз. І хто б не приходив, який би не приходив міністр, якби він не піарився про нові пенсії, ні до чого це не призведе.
І можна мені ще 30 секунд?
Да, ну тут менше, тут
Ні, нема вже 30 секунд, 10 є.
10.
10, да.
І накопичувальна система, система національних накопичень – це те, що може і спонукати зовнішні інвестиції.
Коротко.
Тому що якщо народ сам себе не інвестує і не накопичує, то хто, який дурень, вибачте, ззовні прийде і принесе сюди гроші?
А в какой банк вы получите эти деньги?
Якщо ми створимо не в банк, ми кажемо про десятки,
Можно запитати? У вас там третій рівень
Все, на
ми кажемо про
банків.
цьому ми завершуємо.
десятки пенсійних
Ага.
Дякуємо нашим гостям.
фондів, які будуть інвестувати
Какие? Назовите мне,
Сподіваємося, що
кошти.
какие завтра Гонтарева не кончит?
цю тему також будемо обговорювати в наступній програмі.
Третій рівень у вас банки.
Зможемо поговорити про накопичення.